Три представники, три медалі. Рівненські кікбоксери повернулися із міста Карловац, що у Хорватії. Там вони у складі збірної України змагалися на першому етапі Кубка Європи. Найкраще себе показав 15-річний Ілля Алексеюк. Він виступав у категорії до 60 кг в розділі К1. Там було четверо спортсменів. В усіх своїх сутичках Ілля ставав кращим.
Боксував я в першому бою з хорватцем. В першому раунді зробив нокдаун, і після першого нокдауну мій суперник не встав. Другий бій боксував теж з хорватом, провів всі три раунди. Певна перемога 3-0.
Переможцем Кубка Європи Ілля Алексеюк стає другий рік поспіль. Досягнення свого колеги не зміг повторити 16-річний Микола Ференчук. Він теж минулого року був першим, а цьогоріч лише третім. Змагався у ваговій категорії до 51 кілограму в розділі «Фул контакт». Тут було троє спортсменів. У першій же сутичці проти молдованина Миколу спіткала невдача.
Він трохи був технічніше мене і швидше, і трохи-трохи був вище на мене. Мотивація, щоб ще більше працювати і вигравати, щоб доказати самому собі, що я можу виграти.
Додає, що незвично було працювати в розділі «Фул контакт», адже майже завжди спарингує у розділі «Лоу-кік». Такий експеримент, на думку спортсмена, зіграв із ним злий жарт. Такої ж думки і тренер кікбоксера.
Пробували ми знайти той розділ, в якому він найкраще може давати медальний залік. Він не спрацював, таке трапляється. Зараз вже тренерська рада по ньому змінила своє бачення. Ми повертаємо його до розділу лоу-кік, там він як риба у воді, тому вже наступний етап після перепідготовки у нього буде вже тільки в розділах лоу-кік.
Ще одну медаль завоював Павло Голованчук. Він виступав у розділі К1 серед дорослих спортсменів до 90 кг. Одного суперника здолав, а от у фіналі поступився. Відтак лише срібло. Усі призери Кубка Європи є вихованцями тренера Романа Кроля. Із хлопцями у Хорватії він не був, втім результатом задоволений.
Виступили по-різному. Хотілося б, звичайно, завжди мати кого відправляєш, щоб він ставав чемпіоном, так, але ну, як сталося, так сталося. Маємо повний комплект: золото, срібло і бронзу.
У Хорватії відбувся перший у цьому році етап Кубка світу. Їх є декілька протягом року і проходять вони у різних країнах. Зокрема, наші спортсмени уже готуються до другого етапу. Разом із тим, кращих спортсменів не обділяють увагою і міські посадовці.
Зі своєї сторони, ми цих спортсменів всіляко спонукаємо. Ось нещодавно у нас була комісія, яка присвоїла стипендії кращим спортсменам з олімпійських і неолімпійських видів спорту. І ось безпосередньо і ми відзначили і тренерів. Хочеться зауважити, що в кращу категорію потрапив Роман Кроль, Алексіюк та Аліна Мартинюк з виду спорту кікбоксинг WAKO.
Загалом на Кубку Європи у Хорватії делегація збірної України склала 85 чоловік, серед яких троє рівнян. Всього було близько 3000 спортсменів із 32 країн. Вадим Мороз, Михайло Мандзюк, телеканал ITV.